Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня. Сьогодні я хочу зробити карасики і, звичайно, буду ділитися а, способом приготування з вами. Я покажу вам свій спосіб приготування, який неймовірний. Карасики в мене вже всі підготовлені, вони почищені, випотрошені, вимиті дуже-дуже-дуже. Жабри я теж вибираю, жабрів немає. І все, ось такі, нічого, ніякі плавнички, я нічого не відрізаю, а залишаю так. Після чого я протираю трішечки серветочкою їх. І зараз буду додавати тільки сіль і перець. Більше нічого я не даю до риби. Чому? Для того, щоб був смак тільки риби. Я не хочу, щоб перебивав інший якийсь смак. Дуже добре перчу. Дивіться, будь ласка, бачите, я добре даю перцю. Дуже добре. Сіль, звичайна сіль. Сіль всередину трошки посипаю. Риба повинна бути добре посолена, тоді вона має свій неймовірний смак. І так, добре посолила. Після чого я зараз зроблю ще одну маніпуляцію. Цю маніпуляцію, до речі, можна робити до того, як ви солите, перчите. І так, поки я зараз буду робити маніпуляції з рибою, я вмикаю духовку і нагріваю нашу пательню. Наливаємо масло, масло рослинне і масла не шкодуємо. Так. Нехай гріється, поки я буду робити маніпуляції, які я вам сказала. Що я зараз зроблю? Я зараз дуже-дуже отак одне біля одного надрізаю. Чуєте, як кісточки хрустять? Ось так, бачите? Так рибка швидше просмажується і кісточки прорізаються, і вони теж дуже смачні, хто любить похрустіти, погризти їх.
Усе готове для того, щоб смажити. Тепер перевіряємо. У нас повинна дуже добре бути нагріта олія. Я вже перевірила, але вам ще покажу. Берете трішечки борошна і посипаєте. Бачите? І пішов процес. Реакція пішла, значить, ми можемо викладати нашу рибку. І так, риба панірується в борошні кукурудзяному. Обов'язково. Не борошно біле, ніякі інші, тільки кукурудзяне. Якщо ви не пробували, спробуйте, будь ласочка, скуштуйте. Це неймовірний смак. Плюс дуже-дуже хрустка риба. Вона і так буде хрустка, але борошно оце додає ще свого хрусту. І смак дуже класний. Спробуйте, будь ласочка, я вам рекомендую. Подивіться, яка вона. Бачите, гарна. І викладаємо на пательню. І іншу викладаємо. В мене велика пательня, але все рівно не поміщається вся рибка. Тож я буду по дві штучки смажити. Ви дивитесь теж, як у вас, яка у вас пательня. І точно так же викладайте. Не треба одну на іншу класти. Отак рибка смажиться до готовності. І потім будемо перевертати. Поки у нас буде смажитися риба, я, звичайно, зроблю соус до неї. І соус у мене робиться дуже швидко, але я вам розкажу і, звичайно, буду показувати. У мене є е, заморожені, дивіться, яка краса зелена заморожена. Що це? Це паста часникових стрілок. Такі часникові стрілки я робила, звичайно, осінню, коли е, вони були, літом, коли часникові стрілки є. Тому е, вам рекомендую обов'язково собі зробити таку заготівку, щоб у вас була в морозильній камері. А, спосіб приготування у мене є на, в інстаграмі є. На Ютубі немає цього року, зробимо разом з вами. Тож, зараз я їх е, легенько розморожую і буду показувати, як будемо робити який соус. Ще трішки і рибу будемо перевертати. Але поки ми її будемо перевертати, я вже приготовила, будь ласка, подивіться, трішки ми розморозили, можна в мікрохвильовій печі.
Розморозила. Дуже запах на кухні стоїть неймовірний. Витяжку не можу вмикати, тому що ви нічого не почуєте, що я говорю. Но мені дуже подобається цей е, запах, і я відкрила балкон, вікно на вулицю. Нехай всі чують, що тут смажиться риба. І так, сюди ми додаємо лимонний сік. Лимонний сік я е, завчасно підготувала, і він у мене знаходиться от у такій посудині. Мені дуже так зручно. Я купляю лимон, вичавлюю сік і прекрасно. А е, шкірку від лимона я теж не викидаю. Так, щоб ви знали, шкірочку теж ми її зачищаємо і зберігаємо до випічки або будь-до якоїсь страви. І так, хочу подивитися рибу. Дивимось, перевертаємо нашу красу. Ось яка вона гарна. Вау! Прекрасна. Просто пречудова. Так, сюди я додаю ще трішки олії, хоча у нас стрілки на основі олії зроблені. Ну, не на основі, а олія там теж входить. Перемішую добре. І можна сказати, що соус наш готовий. Подивіться, який він прекрасний. І ми будемо його подавати в соуснику. Набираю соусничок і потім в прикуску з рибкою ми їмо неймовірно крутий смак. З цим соусом я зараз зроблю ще один соус. Беру ложечку грецького йогурта, бачите, він дуже-дуже крутий. І сюди додаю оцих стрілочок. Перемішуємо ретельно. І в нас з'явився ще один соус. Звичайно, пробуємо. Так, мені ще треба сіль.
Мало солі. І, до речі, все. Перець чорний відчувається, чесник відчувається. І так, ви мені скажете, добре, в тебе є чесникові стрілки, ділова. Взяла і нам показала. А в нас немає. Нічого страшного. Берете просто часник. Часник зачищаєте, натираєте або пропускаєте через прес і додаєте всі спеції, які входять в часникову пасту. Тобто сіль, перець, олійку, перемішуєте добре і потім даєте лимонний сік обов'язково за смаком. І у вас получиться теж неймовірний соус. Риба наша готова. І ми її зараз виберемо. Перш ніж я буду вибирати, я беру рушник паперовий, викладаю на тарілку і потім на рушничок викладаємо рибку. Всі ви у мене розумні, всі ви прекрасно знаєте, для чого це. Для того, щоб зайва олія пішла у рушничок. І так рибка готова для того, щоб її їсти. І я подаю її на дерев'яні дошки. Так як до мене прийде двоє людей, то я покладу на стіл оцю рибоньку і кожному тарілочку. Кожен буде брати собі і їсти. І, звичайно, є у мене чарка. Бачите, я її порізала і поклала під головку рибки, для того, щоб можна було брати і їсти. Тож, соуса прекрасні. Бажаю всім смачних страв, смачних карасиків, смачного життя. І я вас всіх люблю і чекаю в себе на каналі. Не можу стриматись, тому візьму рибочку одну, не буду дочікуватись гостей і скуштую. Так, і вам хочу показати. Боже, яка це прелість. Дивіться, впало. Не можна, в мене там дорі ходить. Це неймовірно смачно. М-м.
А я вам не можу передати, яка це смакота, а який це хруст іде. М-м. Дівчата, хлопці, вибачте. М-м-м. Вибачте, але все на цьому. Беріть, робіть карасики, карасики купляйте свіжі, щоб вони були свіжі, вони тоді неймовірно класні. Якщо карасик не шевелиться, провірте, будь ласочка, жабри. Обов'язково. Жабри повинні бути світлі, свіжі, воно видно, не темні. І тоді карасики у вас вийдуть точно, як у мене. Ще раз усім смачних карасиків і bye-bye, до нових зустрічей. Підписуйтесь, буде круто.